Овочі та фрукти. Це город. На городі ростуть овочі. Це сад. В саду ростуть фрукти. Це дуже смачно та корисно. Скоріше в магазин за овочами та фруктами. Овочі. Морква, капуста, картопля, буряк, часник, цибуля, редиска, кукурудза, помідор, огурок, перець. А це фрукти. Полуниця, яблуко, груша, малина, виноград, персик, абрикос. А тепер повторимо ще раз овочі. Морква, капуста, картопля, редис, часник, цибуля, перець, буряк, огірок, кукурудза, фрукти, полуниця, груша, яблуко, малина, виноград, персик, абрикос та слива. Молодець! Тепер і ти знаєш овочі та фрукти.